Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події тижня. Давайте дивитись. Смачної кави вам! Слухайте, а тут на перспективу. Це навіть не в межах тижня, а тут трошки більше, ніж в межах тижня. Тут у вас якісь такі, давайте так, це певний період, я не буду називати, який саме, бо ви різні, і у вас воно буде по-різному. У когось там за 2 тижні, у когось за місяць, у когось навіть на протязі там півроку, наприклад. Тут значні зміни у вашому оточенні. Ви когось будете, ну, от знаєте, як зелене світло людям будете давати, ви більш так спілкуватись з людьми будете, а когось ви так відмежуєте від себе, що людина, ну, просто, от знаєте, як, ну, буде розуміти, що десь ви там викреслили з свого життя, і це не буде просто от зміна вашого настрою, там щось таке. Це як ви внутрішньо змінюєтесь обов'язково. У когось тут змінюється фінансовий стан. У вас трошки так ви ростете по фінансовому стану, і ви просто більш зайняті будете через це. Ну, ви не просто так починаєте більше заробляти, а просто тому, що якісь ваші справи вгору йдуть, ну і ви більше часу цьому будете приділяти. Для когось це як сфера інтересів ваших змінюється, і ну, там просто інші люди, а з цими людьми ви просто, ну, ви різні. Це буде дуже відчуватись і вам, і цим людям, і ви будете поступово просто от як замінювати одних іншими. Це не добре і не погано, це просто от воно, життя таке, завжди якісь зміни відбуваються в житті, це нормально. Так, у когось тут на протязі тижня Угу. Тут дорога, коли дві людини зустрічаються і потім одним шляхом йдуть. Це запланована дорога, домовленості або вже є, або на початку тижня будуть такі домовленості. Для когось жінка тут показана така, знаєте, от замислюється, вона, ну, це стан такий в неї, коли вона не розуміє, як їй відноситись до ситуації. От це як поспілкувалась з чоловіком. Він розповів якісь свої там плани, що він хоче робити. Він не сам хвилюється, він і сам не впевнений в тому, що він, ну, що як буде відбуватися, але це як бажання щось зробити і повернутись назад. Десь поїхати і повернутись назад. Але їй якось так це неочікувано, вона якось так до цього відноситься, коли він то повернеться назад. Але от, знаєте, це як я не очікувала такої розмови. Отак воно виглядає. Це на початку тижня якась така розмова станеться, всередині тижня вона все ще буде між людьми обговорювати. Щось, знаєте, от щось, що їй як токсичне сприймається жінкою. Ну, от, наприклад, якби була у неї змога обирати, хочу я цього чи не хочу, вона б ніколи в цей бік навіть і не дивилась би. А тут просто от чоловік розповів і сприймай як хочеш. Мені не показано, чого це стосується, але ситуація, в якій він теж засмучений, але він тримає обличчя перед цією жінкою. Це може бути і чоловік та дружина, це може бути насправді і син та мати, сестра та брат. Тобто це в сферу сім'я, рідні входить, але для когось це може бути, коли ви зустрічаєтесь з чоловіком і він вам щось таке розповідає. Тобто це близька до вас людина, ну, десь, ну, рідна до вас душа. Ну і от якась така серйозна розмова. Далі.
Взагалі багато розмов на протязі тижня, звісно ж, багато. Багато такого, що хвилювання якісь обговорюють люди, і коли треба швидко діяти. Моменти здоров'я будуть обговорюватись, але тут як зараз. Тут сил побільше в когось. Це як одужання йде. Угу. Далі дивимось. У бік роботи. Зверніть увагу, що за вашою спиною дуже багато пліткують на роботі. Не те, щоб цього треба боятись, але для кого це здебільшого? Якщо у вас стосунки з якимсь чоловіком, може, в когось там по роботі ви працюєте разом і у вас зав'язались стосунки, може, в когось це просто от знають про те, що у вас там, ну, з ваших слів, напевне ж, знають, що у вас відбувається в особистому житті. Кавова гуща як прикриває рота вам, що не розповідай багато чого про своє особисте життя. Замовчуй це. Так, ну, багато роботи такої фізичної для когось показано. Це як початок тижня і, знаєте, так, дуже багато цієї роботи буде. Для когось показана робота, це як будівництво. Угу. Або, наприклад, ремонтні роботи. Таке ще показано. Може бути таке, що це як новий проєкт, когось з вас будуть кликати на новий проєкт. Угу.
У когось вихід на нову роботу. Для когось середина тижня може бути як співбесіда, але так показано, що це новий шлях для вас, нова робота. Так, чоловік, телефонна розмова і зараз. Про які... Це як повернення до якоїсь роботи. Це як, наприклад, він буде з вами розмовляти про ну, якась певна робота. Це щось колись робилось вже. І це як, знаєте, дзвінок. І пам'ятаєте, ми колись робили. Давайте там чи повернемось до цієї дії, чи переробимо, чи допрацюємо. Тут щось, що, може, ви вважали, що це вже завершена справа, що там вже крапка поставлена, але буде продовження. Когось просто от кармічні зміни йдуть, це доленосні зміни. Тиждень, який от у вас як підготовка до цих доленосних змін, а от за межами цього тижня вони вже у вас починаються, ці доленосні зміни. Угу. Так. Кістку таку показують. Угу. Якесь втручання в кістку йде. Це, ну, може, операція якась показана. Це, знаєте, як чоловік над цим навис і дивиться, щось буде з цим робити. Ну, от, така, як в нозі кістка, велика. Зустріч трьох людей, зустріч, яка змінить щось в вашій долі. Теж доленосна зустріч. Ну, взагалі, якісь цікаві енергії будуть на цьому тижні вирувати. Тут багато чого буде змінюватись.
Для когось зміни в документах. Може, ви щось замовляли, якусь, наприклад, довідку, чи взагалі якісь документи вже будете отримувати. Документ, який може змінити вашу долю. Вдала зустріч з людиною на літеру У, Т, С. Така приємна, вдала зустріч. Для когось вона запланована вже давно. Це, як, знаєте, нарешті дочекались. Але зустріч така, що показано тут зустріч чоловік та жінка. У жінки, знаєте, після цієї зустрічі вона буде багато як думати, як, знаєте, якась тема, яку вона буде обговорювати з цим чоловіком, вона їй просто от спокою не буде давати. Якесь питання, яке от просто вона буде ходити і думати, і думати. Він хвилюється, він розмову цю веде, от він, знаєте, як прояснює ситуацію. І він не буде квапити з відповіддю, але ну, тут і довго-довго не схоче чекати. Ну, щось буде зроблене, але от, знаєте, ви як спочатку, ну, якщо це вас торкається, ви будете спочатку, так, знаєте, будете ходити і що вам робити? От питання, от що ж робити? Але так, знаєте, він може вас підводити до якоїсь певної теми, промовити її, щоб ви дали свою відповідь, а потім у нього ця тема або не вийде щось, або просто він передумає, відміниться, або це взагалі була як трошки така хитрість, щоб вас просто на розмову вивести. Угу. Так. Хтось вас квапити буде. От десь ви повинні Дивіться, якщо це хтось з вашої сім'ї, як виштовхує вас в люди, щоб ви, ну от, знаєте, коли людині дуже хочеться, щоб ви більше спілкувались з іншими людьми, щоб ви не засиджувались вдома, щоб ви були серед людей, щоб вас бачили, щоб ви людей бачили, оцей енергообмін. Коли людина хоче, щоб ви зустріли свою пару. Оце просто хтось вас буде виштовхувати десь: іди, гуляй, іди спілкуйся, іди зустрічайся. Це просто, знаєте, як таке бажання, щоб ви позбулись своєї самотності. І хай у цієї людини все вийде. І хай ви будете щасливі. Всі ви. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного тижня, всім гарних людей поряд з вами і бережіть себе. Побачимось в нових відео. Всім пока!